У Дніпрі майже чотири десятки років можна насолодитись звучанням органу. У пам'ятці архітектури національного значення Брянській церкві розташований будинок органної та камерної музики. Заклад культури працює попри війну. Ми поспілкувались з директором-художнім керівником Антоном Чернетою, щоб дізнатись, як працює колектив в умовах повномасштабної агресії проти України. Брянська церква була побудована незадовго до розпаду Російської імперії та революційних подій 1917-20 років. Після приходу до влади більшовиків розгорнулася атеїстична кампанія, і релігійна громада була ліквідована. Приміщення церкви було передано металургійному заводу. У різний час тут розташовувались будинок піонерів, спортивний зал, вугільний склад. І ось наприкінці 1980-х років у приміщенні храму облаштували органну залу. 12-тонний механічний орган має 2074 труби. Інструмент виконаний на спеціальне замовлення німецькою фірмою «Зауер» з Франкфурта на Одері. У 2010 році церква була визнана власником будівлі. Але поки що діє мирова угода, згідно з якою заклад культури може використовувати приміщення для своїх потреб. З початком повномасштабної війни органний зал значно переформатував роботу.
Дійсно, 2 роки повномасштабної війни, повномасштабної агресії Російської Федерації проти України далися взнаки, відобразилися і на діяльності Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Перш за все, це наш репертуар. Звісно, він змінився кардинально. По-друге, це орієнтація на глядача. Багато наших постійних глядачів, на превеликий жаль, поїхали з міста, поїхали з країни, але до нас приїхали інші вимушені переселенці. У нас змінився майже відсотків на 80 наш глядач і слухач. Звісно, ми повинні міцно тримати мистецький фронт, чим ми займаємося ці 2 роки. Звісно, ми такого глядача теж раді бачити, тому що багато хто з наших глядачів вперше потрапив до будинку органної камерної музики, вперше в своєму житті почув орган, вперше в своєму житті почув такі класичні яскраві програми і різножанрові в тому числі, яскраві проекти.
Їздять працівники будинку органної та камерної музики і на передову, щоб поділитися своєю творчістю з захисниками. Особливі відносини у колективу склалися з 25-ю окремою повітряно-десантною бригадою.
За 2 роки війни ми дали вже понад сотню великих концертів, в тому числі і в місцях, наближених до зони бойових дій. Ми цим пишаємося і готові далі це робити. Буквально кількома днями провели ще один великий захід для нашої легендарної 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади за участі голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Нагородили хлопців, дали теж їм концерт, і це була перша річниця благодійного фонду сприяння 25-й бригаді. І ми вже за стільки часу є надійними партнерами, друзями цього фонду, бо саме у нас тут проходять такі чудові заходи, ми даємо змогу нашим хлопцям трішки розслабитися, трішки зануритися у мирне життя.
Зазначимо, що на початку вторгнення в Україну у березні 2022 року війна в прямому сенсі торкнулася пам'ятки архітектури. За кілька сотень метрів був приліт.
Буквально тут 350-400 метрів в будівлю взуттєвої фабрики поцілила ракета, яка зруйнувала ту будівлю, а вибуховою хвилею нам пошкодило вітражі, відлетіли теж куски цегли. Але, слава Богу, це не були критичні пошкодження, дещо ми там залатали, заклеїли, прибрали, замазали, все.
В управлінні з питань охорони культурної спадщини міськради зазначають, що це не єдина пам'ятка, що була пошкоджена. Проте бюджетного фінансування на виконання реставраційних робіт наразі не виділяють.
Також були пошкодження в самому початку війни, в березні, от району проспекту Нігояна, де було пошкоджено також і пам'ятки місцевого значення, як на Бельгійській 7, там, де було вибито засклення пам'ятки архітектури, так і сусідніх будинків, які є значною історичною забудовою, і там повідпадала штукатурка, і все, і вони навіть зараз ще не доведені до ладу, оскільки це вимагає великих фінансових вливань, а, на жаль, під час війни роботи на пам'ятках реставраційні законодавством, бюджетним коштом не дозволені.
Та попри війну, органна зала продовжує працювати і дарувати позитивні емоції мешканцям Дніпра та гостям міста.